Слава Україні! Робота нашої протиповітряної оборони. 42-й центр рекрутингу. Результати засідання виконавчого комітету міської ради. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У ніч на 11 жовтня ворог атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», район Пусків, тимчасово окупована територія Криму, керованою авіаційною ракетою Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря та запустив 66 ударних БПЛА з Курська. В результаті протиповітряного бою збито 29 ворожих БПЛА у Київській, Черкаській, Вінницькій, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Чернігівській та Житомирській областях. 31 ворожий безпілотник локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Два ударні БПЛА повернули у напрямку Росії. Бойова робота триває. Слава нашим захисникам! Служба безпеки України затримала російського коригувальника під час безпекових заходів на Сумщині. Ним виявився 22-річний уродженець Херсонщини, який готував російські удари по силах оборони, що знаходяться поблизу району проведення Курської операції. Для виконання ворожого завдання фігурант обходив місцевість, де за допомогою мобільного телефону приховано фільмував локації військових об'єктів. Потім відправляв куратору, особу якого вже, до речі, встановлено Службою безпеки. СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони України. Як встановило розслідування, молодик був дистанційно завербований ФСБ у серпні цього року, коли шукав швидкий заробіток у телеграм-каналах. Замість грошей від ФСБ він отримав підозру від слідчих Служби безпеки України. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Хмельниччина у скорботі. Внаслідок удару ворожими кабами 5 жовтня в районі населеного пункту Першотравневе Ізюмського району Харківської області загинув молодший сержант Володимир Миколайович Знаємський. Чоловік народився 17 жовтня 1969 року в селі Яблунівка Старосинявського району. 16 березня 2022 року був мобілізований на військову службу. Проходив підготовку у військовій частині у Ярмолинцях, служив у 3-й танковій бригаді на Харківському напрямку, проходив військову службу водієм швидкої допомоги. Основне завдання військового полягало в оперативному доставленні за 30 кілометрів до лінії фронту медичних працівників та перевезення поранених із зони бойових дій. Під час одного з таких завдань 5 жовтня цього року працівники швидкої із пораненими під час тривоги перебували в укритті в підвальному приміщенні. Внаслідок ударів ворожими кабами всі 13 людей загинули. Володимиру Миколайовичу навіки 54. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Шепетівці відкрився третій в області центр рекрутингу української армії. Це вже 42-й центр в Україні. Як повідомляють в прес-службі Міністерства оборони, тут не роздають повістки та не передають дані до ТЦК та СП. Прийшовши сюди, людина може ознайомитись з вакансіями в українському війську, отримати консультацію, обрати собі спеціальність та вид підготовки, які найкраще відповідають її здібностям, освіті та особистим побажанням. Знайти центр рекрутингу у Шепетівці можна за адресою вулиця Соборності, 4. Він працюватиме з понеділка по четвер з 8 до 17:15, а в п'ятницю з 8 до 16. Доступні також і консультації за телефоном. До центру можна звертатися конфіденційно, без необхідності надавати документи. Учора у Хмельницькому відбулось засідання виконавчого комітету міської ради, на якому розглянули 78 питань порядку денного. Зокрема, 22 мільйони гривень додатково передбачили на укриття. За словами міського голови Хмельницького, найближчим часом мають презентувати завершені укриття в школах 13 та 19, а до кінця року планують завершити будівництво укриття у дитячому садочку 23. Також 15 мільйонів гривень додали і теплокомуненерго на проходження опалювального сезону, 10 мільйонів гривень для комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Окрім того, внесли зміни до функціонування маршрутів 28 та 28А. На цих маршрутах працюватиме збільшена кількість одиниць великогабаритного транспорту, що покращить сполучення Лезнево, Виставка, Центру та Гречан. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше інформації у наших соціальних мережах. До зустрічі!